Вітаю вас на каналі Школа Бантика. По вашим проханням зніму на цю модельку повноцінне відео. Єдине, я вирішила трошки змінити підложку, і у вас буде два варіанти. Захочете, ви зробите такий варіант, а можливо, зробите такий. <laughs> Але насправді, якщо ми перевернемо, то це буде однакова модель. Так, переверну, і бантик виглядає інакше. Але тут в цих в двох бантиках різна підложка, тому у вас буде вибір, яка вам більше сподобається, будете такою користуватися. Ну що, поїхали! Для виконання бантика нам треба буде два відрізочка по п'ятнадцять сантиметрів, талія, відрізок тридцять п'ять сантиметрів, це нам для подложечки треба, і п-шаблонний. Якщо ви захочете виготовити цю модельку, так, цю, цей бантик, тут підложечка класичний звичайний бантик, я прикріплю під відео посилання на Reels, на відео коротке, і ви зможете зробити в такому варіанті бантик. І так приступимо. Беремо два відрізочка по п'ятнадцять сантиметрів. Саме по ній у вас найбільше виникало запитань, і як вихід не завжди у вас виходило його зробити. З однієї сторони ми припалюємо уголочок, кут, складаю навпіл, намічаємо отут кутик. І тепер що ми робимо? Так, один край ми заходимо на ліву сторону, а другий відрізочок ми накладаємо і повертаємо на праву сторону. Тільки дивіться, щоб було ровно. Так, перегортаємо. Так, давайте ще раз. Так, значить, одна сторона у нас повинна, ми загортаємо наліво, друга направо. Отак, верхня стрічка повинна дивитися одна в ліву сторону, друга в праву сторону. Далі ми стрічечку один край накладаємо наверх, інший накладаємо наверх, але щоб так, щоб заходила одна на одну, приблизно десь на чотири міліметри, щоб наш кут якраз от ліг цю відстань і закріпили. Ось так. Ось такий елемент у нас повинен вийти. Ще беремо другу половинку, так само накладаємо наверх, А другу накладаємо на приблизно на чотири міліметри. Отак, щоб було. Одна на одну находила чотири міліметри, щоб наш кут ліг ці чотири міліметри, щоб нам було за що зачепитися. І закріпила. Ось такі красені у нас виходить. Беремо голочку, починаємо шити. Заходимо зверху і один, два, три. Чіпляємо угол чотири, п'ять, шість, сім, вісім проколів. І стягуємо. Закріплюємо наші складочки. Другий робимо так само, симетрично. З'єднуємо між собою дві половинки по кругу, захватуючи усі складочки. І ось така верхушка у нас з вами вийшла. Підложка на ваше, як то кажуть, на ваш розсуд. Так, а ми спробуємо отакий зробити. Значить, беремо відрізочок тридцять п'ять сантиметрів, края опалили. Беремо п-шаблон номер вісім. І починаємо шити. Один. Всі края захватуємо. Так, не, не зайшло.
Два, три, чотири, п'ять і шість. Вибираємо і збираємо бантик. Якщо захочете подложку менше, можете по шаблон взяти менше, і вам буде не такий видовжений бантик. Ось. Накладаємо верхушку, з'єднуємо два шари, верхній і нижній. Робимо чернову талію, трошки зафіксуємо резиночку. Так. Так, беремо відрізочок сім з половиною сантиметрів. І тут уже на ваш розсуд, як хочете, як дивлячись, яка у вас стрічка, робите декоративну талію. Все, я думаю, самі вже закріпите і монониткою пришиєте.
Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі ще будуть багато цікавих, корисних відео.